Так. Всім привіт. <laughs> Ми з такого ракурсу знімаємо. Е, з горшка кл- е, на вулиці, з клумби. Це будеш держати, ні? Ні. Так. Я його перебуваю вже третій раз. Ми вийшли на вулицю. Він захотів посидіти в машині. Давай, хоп. Я його то розбую, то обую. Стій, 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 стій. Давай. Сьогодні у нас на вулиці холодно. Артем в зимній курточці. Все, все, спали півдня, у мене сьогодні болить голова. Я не пойму, що ти хочеш? Опять хоче в машину. Та ти ж тільки що там був. Я пішла, взяла ключі. <laughs> Ага. Що, злякався, нажав кнопку, а вона закрилась. Що? Нажимай. А дивись, а хоч я тобі щось покажу? Дивись. Дивись. Нажимай кнопку. Нажимай. Бачиш, як класно це показала. Нажимай. Все, розрядиш мені. <laughs> Тут просто эти е, закриваються. Та ні, все. Хватить, підемо. Вон твоя машина стоїть, давай на ній. Все, закривай. Все. Все, піду отнесу ключ, бо це буде безконечно. Все, сів. Все, витягли. Бач, твою машину, будемо на твоїй машині кататися. Да? Сідай. Я не знаю, може, вона розряджена, бо Паша ж катався і ніхто її не заряджав. Ринь! Все. У нас на вулиці зараз дванадцять градусів. Що ж воно таке? Ніяк не настроїться. Опять погода тепла. Чи ото і все. В апрелі хто не нагрівся, то вже все, каже. Да. Що, поїхали? Рнь. Вун. Не пойму, в яку його. А що з пультом? Хто його поламав хтось чи що? Артем, ти його кидав? Не кидав? Заїдає щось пульт, непонятно чого. Голова ні в кого сьогодні не болить. Андрій каже, що там магнітні бурі наче писали. Застряв. Бррр. Бо я сьогодні поспала з Артемом, щось воно не помогло. Думала, посплю і все пройде голова. Ну ні, як боліло, в висках болить.
Батут нам же ж так і не зробив Женя. Це, я не знаю, може на, ці, на цьому тижні зробить, бо він каже, що треба там метал же ж десь знайти ще. У нього нема таких труб зараз. Так що ми без батуту. Застряли. Коротше, щось пульт заїдав. Бачите, кнопка западав. Ой. Все. Не в ту. Ось, дивись, з цієї сторони крутиться колесо, ось. Жинь. Ми з тобою заїдемо. Що? Ну що, ми вже, каже, на цьому дворі. Папка прийшов, і ми сюди прийшли, да? Ви чого орете? А ти куди ходив?
По пісок.
А, коту.
Нет, не коту, курчатам.
<laughs> Чого в кошачому туалеті? Лото.
Нормальний лоток.
А, все. Артем, я тебе теряю. Допомагаю йому. Так, поки Артем з Андрієм, хочу подивитися. Дивіться, вже у нас скоро будуть піони. Клас. Так і багато їх скільки вообще скоро будуть розцвітати. Угу, це вже обсипалося. Було більше. Чи поїв її хтось. Якось. Да, і морозом вона ну, да, пожовтіла, побіліла, мороз. Іспортив все. Ка Артем там побуде. Хочу подивитися, що у нас тут. Бо ми вже два дні не ходила сюди. М-м, це треба брати. Сапать тут бур'ян. Я взагалі йду на клубнику подивитися, мені дуже інтересно. Що тут наша клубничка?
Мгм. О, скоро буде. <laughs> Скоро буде своя. Небагато, звісно. Но буде, бо просто ми купили лоточок. Артем так її топче, ту клубнику. Я йому даю по три штучки в день. Бо клубника ж нібито там цей алерген іде теж. Ну, може бути, на неї алергія. Коротше, о, вже щось кричить на нього, не трогай, каже. Так що я жду, щоб була наша клубника. У нас там ще вроді би сьогодні, сьогодні наче намічався дощ. Ну, таке небо непонятне, бачите, як наче, наче буде дощ. Ну, щось його нема. Того доща, все сухе. Зато дивіться, які вже абрикоси. Будемо їсти одні абрикоси, будемо все з них робити. Буде трішки полунички і будуть, буде багато абрикос. Артем, мабуть, вже хоче батут. <laughs> Або, або його розібрати повністю. Чого? Ти там не потеряй їм ключі, бо все ж поставляли так. Да? Може, треба зібрати, ну я думаю, на днях ми заберемо. Поїдемо. Вже замазаний шапка, вже замазана, курточка теж. Угу. Ходив уже. Сідай, поїхали, еле витягла його. Давай! Сідай, поїхали. Брррр. Сідай. Відкривай двері. Не витягнеш його з того сарая, я хочу тільки допомагати. Да, Тьом? Щось я не пойму, заїдать став пульт. Закривай двері, поїхали, все. Все, будемо кататися. Не? Да, все. Все, все, все. На, а здоровий не хочеш? Тик. Надо було, може, відро взяти, Тьом. Я схватила лопату, пішла, а він за мною побіг. Угу. Хочу вже Ваня ростовк. Пішли по відро, пішли. Щось балакає. Тятяв, тятяв. Тятяв, тятяв. Ти будеш бабушки засипати клумбу.
Може, не надо? О, я себе насипав. Ох, як смішно. Щось мало в цьому году цих ландишів. Ще мало. Так воно було тут все біле. Холодно, дощу не було. І що це буде? А? Интересно, довго буде сипати? Ні, наверное, не довго. Ну, тут бесполезно казати нельзя. Если він хоче. Тьом, Тьома! Вже тільки що його Леон завалив, ну, курточка грязна. Це таке, один раз одягаємо і все, треба стирати. Що там, Тьома, машина? Ну тільки не топчи, іди сюди. Хватить вже, дивись, там горку вже насипав. Чуєш? Пошли відро возьмем лучше, пошли. Будемо в відро сипати. Угу. Яке там відро? Пішла я найду відро, бо зараз буде там вся куча піска. На, Тьом, нашла ось малесенька. Давай сюди будемо насипати, давай. Давай, насипай сюди, в відро. Туди не сип. Не. <laughs> Все, ну хватить, ну вже дуже багато туди насип. Ось сюди сип. На, ось сюди. Давай пасочку лучше зробимо, давай. Тьома. О, дивись, тут навіть є мокрий пісок. Не дуже воно й сухо. Дивись. Тьома, дивись. Диви. Опа. У-у.
Все. Осо. Давай я ще насиплю. Перевертай. А що ж ти висипав? Ось, дивись, давай нового насипемо піска. Давай. Ще й мокрий дуже. Угу. Дивися, все, я насип. На пасочку будеш робити? Іди роби пасочку, дивись. Ого, там. Є, клас! Подожди. Хоп. Давай, піднімаємо. Та... Зовсім підняв. О, ой, щось не вийшло вона, ти бач? Маленька. Давай ще зробимо, чуєш? Давай здоровий насипемо, давай. Як це ні-ні? Ні-ні, каже. Ось, давай, дай мені ту лопату, дай. Ні-ні. <laughs> Хоп. Давай насипемо здоровий. Так, хватить сипать в клумбу бабушки. Артем. Все. Все, бери, дивись, ось. Ой, клас! Бери за це. Давай я допоможу. Є! Давай пальчиком. Оп, оп, <laughs> оп, оп. Все, довше робили, чим розламав. Ось одна лопата і паска готова. Маленька, да? Давай ще будемо робити. Опа. Бля, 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 давай. Тш. Є. Та, отак. Давай, на. Я, блін, поламалась, бачиш? Все. Нема. Ще робить? Да? Тут тунель вирила. Давай. Хоп. Не падай. Давай. На. Є, клас. Нравится ломать. Все, быстро дуже. Давай, насыпать будем, давай. О, нет. О, нет. Вставай. Ну куда ты? Хоп. Хоп.
Бери. Що? На. Бери відро. Бери, я тобі зробила, але роби, що хочеш з ним. Угу. Яке там відро? Ось в піску вже. Бери пасочку, бери. Все. Де лопата? Ось відро, дивись, ось. Бери, перевертай. Є. Давай, давай, допоможу. О! Випала, бач, поламалась. Все. Все, на, тут дай його. Я йому дала нове задання. Собираємо тепер ми з ним камінючки. А ну пішли, бери за ручку, бери. Бери отак відерко. Бери. Бери, держи в ручку. Пішли, пішли по камінючка. А ну пішли ще позбираємо. Злікаю його, лиш би він не ходив в сарай. Пошли. Іди, дивися, скільки їх тут багато. А ну, а ну давай збирати. Що? Давай сюди, неси мені, неси мамі. Неси, будемо збирати. Все, порозк... Давай збирати. А ну? Давай, давай відро. Неси сюди, Тьома. Давай відро, я буду кидати. Каже, матюкається хтось. <gasps> Ні. Їх не їдять, ти що? Щось не, не, не зашло. Кидай. Б. Е. Давай ще позбираємо. Зараз ще ми трошки погуляємо і треба йти вже в хату, бо вже холодає, прям і темніє. Є камушок? І що ти будеш з ними робити? А ну давай, собачку. Нема собачки? Провіряй. Не видно? Нема? Нема, Тьом? Нема? Де собачка? Де? Де ав? Нема? Немає. Спить десь, да? Уже ж вечір. Що, нема собачки?
Хто там? Горобці літають. Собачки? Та нема. Так, їде машина, тікаємо. Все, нам нудно з Артемом, ми йдемо опять до Андрія. Дітей взагалі нема, Ваня в хаті. Да. <laughs> Зараз підемо, будемо бігати туди, да? Ну не знімай, ну от. Не любить шапку, чешеться голова в них, да? Оба! <laughs> Ну, Тьом, ми прийшли на огород подивитися. Вилізла картошка чи ні, так зараз Артем нам тут все поможе, да? Цибулю потоптати.
Мороз не поморозив. Ей, ти що?
Ну да, мороз не поморозив.
Фух.
Так Артем зараз все поламає.
Все перетоптав. Добрий вечір. Не надо топтати цибульку.
Да, топче цибулю. Картопля вже починає
Мороз...
прокльовуватися, ми вже її ходимо, зариваємо ногами. Кажу, треба хоч тяпку взяти.
Морозяки були. А ми ще нічого не садили і думаємо, які ми молодці. Тому що якби посадили те, що ще не вилізло, погнило б під землею, а те, що вилізло, вилізло, померзло б зверху.
Mm. Ну да.
Краще,
А те, що вилізло, зараз Артем потопче.
краще трошки пізніше, нехай всходе, не топтать цибульку, ніж, ето, ніж воно вимерзне, тоді буде хворати.
<laughs> Ну да. Ну да.
Так що у нас абсолютно пустий город.
Ну да.
Ну чого так?
Там може завтра щось почнемо садити.
Може вже завтра. Сьогодні зробили собі вихідний, трошки відпочили.
Кавуни. Надо посадити, саме головне.
Кавуни, гарбузи. А, да, фазанів годувати. <laughs> Да.
Це точно.
Так що таке справи.
Ми ще ніяк не, не зайдемо додому.
Вон. Ще дивіться, хочу сказати, ось на город дивіться, зроблено, задісковано і этим, за, ну, в общем, перебили, я не знаю, як воно там називається, дуже давно і нема бур'яну. Не, нема дощів і немає, то вже б було ковром, би все зійшло, було зелене, а так нема бур'яну.
Та доща ж не було. Да. Нема бур'яна.
Вообще красота. А це було зроблено вже десь двадцять п'ятого, двадцять п'ятого апреля.
Та давно.
А, сьо... а сьогодні вже що?
тринадцяте сьогодні.
тринадцятого. От дивіться, вже е, три тижні тому назад і немає этого.
Ну да, бур'яну немає. Я теж, поки Артем ходив з Андрієм в сараї, я думаю, візьму зараз тяпку там, де в нас клубника, пополола.
Нема бур'яну. Це, це вона слідкує за, свої, за своїм клаптем, який вона зробила, а тепер думає, на що, зачем я його полола, якщо воно зараз стоїть.
Ну він мені не дав дополоть. Що?
Хватає ту тяпку і бігає поле.
Ні. Ну, ну там, звісно, три бур'яни не було на весь этот.
Порядки наводить, молодець.
Ну, а що мені стоять ждать, поки він там у тебе справиться?
А він мені допомагає.
Що? Да. Махай всім пока. Пішли ми додому. Да?
А, а, а это, воздушный, да, это.
Воздушний. Давай.
Так.
Він уміє вже. Давай. Ти сьогодні показував на стрімі в Тіктокі.
Ну покажи. А, и все, так скажи. Всем пока, да? Пока-пока.
Що каже? Всім дякуємо за перегляд.
Желтушечка такая.
Всім пока-пока. Пока, махай.
Є, скажи все, пока, ми раді були вас бачити усіх.
Пока. Пока.